Чи то недоля, та неволя, чи то літа ті, летячи, розбили душу, чи ніколи не жив я з нею, живучи з людьми в паскуді, і опаскудив душу чистую свою. Ай, люди! Звичайно, люди, сміючись, зовуть її молодою, пренепорочною, святою і ще якоюсь. Вороги і люті, люті. Ви ж украли в багно погане, заховали алмаз мій чистий, дорогий, мою колись святую душу і смієтесь. Не християни. Чи не між вами я погані так опоганився, що й не знать, чи був я чистим коли-небудь, бо ви мене взяли з святого неба і писать погані вірші научили. Ви тяжкий камінь положили посеред шляху і розбили о його Бога боячись, моє малеє та убоге, те серце праведне колись. Тепер іду я без дороги, без шляху битого, а ви дивуєтесь, що спотикаюсь, що вас і долю проклинаю, і тяжко плачу, і як ви душі убогої цураюсь, своєї грішної душі.
Спадщина Шевченка – джерело духовності українського народу. Читаю Шевченка, і лячно мені у кожному слові сьогоднішні дні. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі.
Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько. Свою Україну любіть, любіть її, во врем'я люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть.
Природа щедро наділила кріпацького сина не лише поетичним генієм, а й талантом художника, яке ніколи не зраджувало його, навіть у години страждань і тяжкої неволі. Для Шевченка малювання стало потребою, вираженням його творчого духу. У Шевченкові поєднувалися й боролися водночас поет і художник.
Обдарований від природи Тарас Шевченко рано відчув тягу до малювання. Ще змалку крейда і вуглинка були для нього неабиякою радістю. Все ними малює – стіни, лави, стіл в хаті і на дворі, в себе і у гостях. Давно те діялось, ще в школі, таки в учителя дяка гарненько вкраду п'ятака. Бо я було трохи не голе, таке убоге, та й куплю паперу аркуш і зроблю маленьку книжечку, хрестами і візерунками з квітками, кругом листочки обведу, та й списую Сковороду або три царії судари.
Талант художника проявився рано, значно раніше, ніж талант поета. Якщо перші літературні спроби припадають на 1836-37 роки, то й найбільш ранній малюнок, що дійшов до нас і відомий під назвою «Погруддя жінки», датований самим автором ще 1830 роком. З цієї юнацької роботи і розпочалась творчість видатного художника.
Тяжко, важко в світі жити, сироті без роду, нема куди прихилиться, хоч з гори та в воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом, утопився б, тяжко жити і нема де діти. Доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледащиця за морем блукає. Добре тому багатому його люди знають, а зо мною зустрінуться, мов не добачають. Багатого, губатого дівчина шанує, надо мною сиротою сміється, кепкує. Чи я ж тобі не вродливий, чи не в тебе вдався, чи не люблю тебе щиро, чи з тебе сміявся? Люби собі моє серце, люби кого знаєш, та не смійся надо мною, як коли згадаєш. А я піду на край світа, на чужій сторонці, найду кращу або згину, як той лист на сонці.
Пішов козак, сумуючи, нікого не кинув, шукав долі в чужім полі, та там і загинув. Умираючи, дивився, де сонечко сяє, тяжко, важко помирати у чужому краю.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Додолу верби гне високі, горами хвилю Підійма.
Доля, ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала, які з нас люди. Та дарма ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, нелукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава — заповідь моя.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. На що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну, бо бідно сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще, може, славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину. Привітай же, моя ненько, Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс меж чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять, лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Не нарікаю я На Бога, не нарікаю ні на кого, я сам себе дурний дурю, та ще й співаючи. Орю свій переліг убогу ниву, та й сію слово добрі жнива, колись то зійдуть, і дурю себе таки, себе самого. Орися ж ти, моя ниво, долом та горою, та засійся, чорна ниво, волею ясною. Орися ж ти, розвернися, полем розстелися, та посійся добрим житом, долею полися. Розвернися ж на всі боки, ниво десятино, та посійся не словами, а розумом, ниво. Вийдуть люди жито жати, веселії жнива. Розвернися ж, розстелися, убогая ниво. Чи не дурю себе я знову своїм химерним добрим словом дурю, бо лучше одурить себе таки, себе самого, ніж з ворогом по правді жить і всує нарікать на Бога.
Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших. Тяжкі діла. Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. От така то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотна давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірний, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути, не злим тихим словом, не забудьте пом'янути, не злим тихим словом.